Ти маєш владу над бісами війни. Взагалі хочу нагадати кожному з вас, що віруюча людина, яка має відносини з Богом, яка прийняла Христа своїм Господом та Спасителем, вона має духовну владу. Це невід'ємна частина Євангелія. Це невід'ємна частина жертви Ісуса Христа, яку Він приніс за кожного з нас на хресті. Ще раз хочу про це нагадати, тому що люди забувають це. Люди перевертають свої відносини з Господом на щось релігійне і можуть відкидати в своєму житті розуміння і ще краще сказати, відповідальність того, що будь-яка віруюча людина, яка має відносини з Богом завдяки жертві Ісуса Христа, вона має владу, духовну владу і силу. І ще раз хочу наголос зробити на те, що це не тільки можливість, а передусім відповідальність. Тому що коли Господь веде розмову про будь-яку владу, то у нього відразу знак рівняння в сприйнятті чи вставленні до цього. Він дорівнює це відповідальності. Влада – це дорівнює у Господа відповідальність. Будь-яка віруюча людина, яка має відносини з Господом, завдяки жертві Ісуса Христа, прийняла Його жертву і відновила свої відносини з Отцем, вона має духовну владу та силу. Це треба розуміти, пам'ятати і використовувати в своєму повсякденному житті. Тому декілька таких речей дуже важливих і ключових, особливо під час цієї війни, які потрібно знати і які необхідно використовувати в своєму житті. Перше розуміння. Влада, от про яку я казав, духовна влада, духовна сила. А до речі, треба відмітити, що за будь-якою силою фізичною тут на землі, владою будь-якою на землі, стоїть влада духовна, духовні сили. Просто духовні сили та духовна влада відображаються тут, в силах та владі на землі. Це треба розуміти. Про цю владу та силу, яку я кажу, духовну, в житті кожного віруючого, яку подарував Христос, треба розуміти перше, що влада у тіла Христова.
Не у будь-кого. Влада у тіла Христового, церкві Господньої, тому що ми всі знаємо, що тіло Христове – це церква. ЕФЕСЯНам 1 розділ, 22-23 вірші. Для того, щоб діяти по волі Божої тут на землі, особливо під час випробування обставин. Не під час, коли все тихо, спокійно і нормально, і людина не відчуває потреби в якоїсь допомозі зі сторони. А от під час таких випробувань, як у нас, діяти по волі Божій неможливо. Неможливо, не усвідомлюючи владу, не приймаючи і не користуючись тією владою, яку довірив нам Христос, і ту силу духовну, яку Він довірив нам. Так от, ЕФЕСЯНам 1 розділ, 22-23 вірші. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все у всьому. Ми знаємо це місце Писання. Ще раз, про що воно каже? Що Бог Отець віддав всю владу духовну та силу духовну своєму Сину Ісусу Христу, який помер за кожного з нас на хресті. І поставив його над усім, як голову церкви, яка є тілом його, повнотою того, хто наповнює все у всьому. То ми всі знаємо висновок із цього місця Писання. Якщо вся влада в тілі Христовому, а ми є частиною цього тіла, якщо є, знак питання, якщо є частиною цього тіла, то виходить, що влада вся теж у кожного з нас. Тому що він голова, голова тіла Христового, тобто церкви, ми є частина тіла Христового своєю вірою, своєю посвятою на служіння, своїм прагненням до відносин з Богом, своїм пошуком Його волі, своїм жертовним служінням на основі призначення ми є частиною тіла Христового. Тобто, в результаті влада, яку довірив Господь голові, у всього тіла. Ну, не може бути влада в голові, а у тіла його немає, її немає. Тому це перше, що треба зрозуміти. По-перше, у кожної віруючої людини, яка є частиною тіла Христового, є влада. Но влада є у тіла Христового. Тобто треба не просто називатися віруючою людиною, не просто мати приналежність до якоїсь релігійної структури, деномінації чи ще щось, а бути впевненим, що я частина тіла Христового. Для цього треба мати відносини з Господом, для цього треба, шукаючи Його, реагуючи на Його заклики, їми користуватися. Для цього треба бути частиною помісної церкви, там, де люди збираються заради того, щоб зустрітися з Господом, отримати від Нього направлення, підтримку і таке інше. Тоді людина може претендувати на те, що вона є частиною тіла Христова, а значить і має владу і духовну силу. Для того, щоб мати владу во Христі, треба бути частиною тіла Христового. Це перше, на що я хотів би звернути увагу. Наступне. Для того, щоб мати дієву владу в своєму житті, тобто діяти тою владою та силою духовною, яку я маю во Христі, необхідно відкриття чи откровення волі Божої. Чому? Що я маю на увазі? Господь не буде виконувати все, що комусь заманеться. Господь підтримує те, що є частиною Його волі, тобто те, що відповідає Його волі. Тому для того, щоб я, як віруюча людина, діяв силою духовною та владою духовною, яку Господь мені дав, по відношенню будь-чого в своєму житті і мав владу над цим, мені треба відкриття чи откровення Божої волі. Тобто я повинен бути в волі Божої, я повинен відкривати для себе волю Божу на цьому етапі, на наступному етапі, в цій ситуації, в тій обставині, щоби, знаючи волю Божу, діяти таким чином, тоді я маю гарантію, що влада во Христі і сила духовна буде діяти проти будь-кого, проти всіх бісів цієї війни, які мають багато проявів, проти обставин ситуацій, які намагаються мене зупинити чи надо мною взяти владу, контролювати мене, маніпулювати мною. Для цього я повинен діяти в волі Божій і по волі Божій, для того, щоб влада діяла і сила діяла. Розумієте?
Тобто Господь підтверджує право на силу та владу, коли я дію по волі Божій. Ну, приклад можна привести, наприклад, поліцейський, так? Якщо ця людина стала служити в поліції, то вона отримує, її приймає, ця структура приймає і довіряє їй владу. І вона може з точки зору, з позиції цієї влади діяти. І та структура, якою частиною вона є, підтверджує, так, ця людина має право на застосування цієї влади і цієї сили. А якщо будь-яка людина почне діяти як поліцейський, вона цього не має. Ніхто не буде підтверджувати її владу та силу. І вона буде безсильна. Тому от з цієї точки зору це дуже важливе розуміння для життя віруючої людини, справжнього життя віруючої людини, особливо в таких обставинах, як наші, я ще раз кажу. Знаєте, як ще до війни, коли тихесенько люди жили, ще можна якось там проїжджати на якихось гаслах, на якійсь теорії. А під час таких ситуацій випробувань, ну це вже, ну, наприклад, для мене цього недостатньо. Я хочу реальності. Я хочу реально мати дієвого Бога в своєму житті. Я хочу реально мати дієвого Бога в своєму житті. Я розумію, що там бахкають ці ракети, так і інше. Я не можу сказати, що я маю захист 100% фізичний захист від цього всього. Я не маю так сказати. Но я можу сказати, що я можу, звертаючись до Бога, я можу в своїй молитві приміняти чи застосовувати оцю духовну силу та духовну владу, яку Господь підтверджує. Я за це можу гарантувати. І хтось скаже, та ну, пусті слова, болтовня, ну що тут? Ну що тут там пастор там розповідає? Ну я хочу сказати, що коли я приїхав в місто Павлоград, то багато чого тоді не було, чого, що є зараз. І багато, що є зараз, я колись молився і проголошував той владою і силою духовною, яку Господь довірив кожній віруючій людині. Тому я вірю в те, що каже Слово по відношенню до кожної віруючої людини, яка є частиною тіла Христового, яка має відносини з Богом, яка прийняла Його жертву, що така віруюча людина має владу та силу над всім, що тут відбувається.
І ця влада і сила застосовується тоді, коли діє по волі Божій. Тому от я кажу, що наступне для того, щоб мати в своєму житті дієву владу та силу від Господа, духовну владу та силу, треба відкриття чи откровення волі Божої. Тобто я повинен шукати волю Божу і знати волю Божу, відкривати для себе волю Божу. На своє життя, на якісь моменти свого життя, на обставини ситуації. Тоді буде діяти духовна сила та влада в житті цієї людини. Єфесянам 1 розділ, 16-21 вірші. Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості та відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих, посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. Тобто Павло просто напряму розповідає, каже, навчає про владу та силу духовну, яку має кожна віруюча людина, яка прийняла Христа, і яка, з чого він почав, шукає Господа і шукає откровення Його волі. Тому що він молиться, щоб дав Господь духа мудрості та откровення для пізнання Господа. Духа мудрості та откровення для пізнання Господа. Для пізнання Господа зараз, для пізнання Господа при цій обставинній ситуації, для пізнання Господа взагалі в житті. Духа мудрості та откровення. Чому Павло не молиться навіть так от? Ну нехай Господь дасть вам откровення зараз. От, наприклад, я напередодні війни отримав откровення. То іще, може, на протязі, чи після початку війни, на протязі, отримав ще для себе якесь откровення, яким він живе весь цей час, яке його підтримує, дає сили проходити і таке інше. Хто є ще такі люди?
Тобто нема, чи людина не має потреби в цьому, чи людина покладається на откровення іншого. А Павло каже, що нехай Господь дасть вам дух мудрості та откровення. Тобто не откровення якесь одне, а дух мудрості та откровення, щоб ви особисто, особисто в своєму житті не один раз, а постійно мали доступ до откровення Його волі, до откровення від Господа. От в чому важливий момент. Не покладалися весь час на когось, на откровення когось. Чи, ще раз кажу, чи людина не відчуває потребу в знанні волі Божої в тих ситуаціях, в цих обставинах, чи вона просто поклалася на працю іншого. І все. Покладатися на откровення іншого – це обмежене. Розумієте? А не буде цього іншого. А помилку створиться інше. Тому Павло молився, що нехай Господь дасть дух мудрості та откровення для пізнання Його, пізнання Господа, відносин з Ним, волі Його. Тому, для того, щоб діяла влада та сила Господня, і ви розумієте, що влада і сила Господня, вона не діє тільки в ті моменти, коли людина стає така, яка має духовний авторитет, який цей авторитет всі визнають, і як мощним таким голосом щось проголошує чи воює, веде брань таку молитовну. От тоді діє влада та сила Господня. Ні. Людина, яка має духовну владу та силу, може навіть не молитися, а вона діє. Вона діє в його житті по відношенню до обставин та ситуацій. Чому? Тому що ця людина прийняла від Господа дух мудрості та откровення і весь час шукає його волі. Що стається, незрозуміло стається. Не маю я, щось бентежить мене, щось руйнує мій чи спокій, чи порядок, чи мету, яку я мав. Відразу до Господа за його волею, за його розумінням, за його відповіддю на цю ситуацію і таке інше. Щоб діяти потім, приймати рішення, оперувати чимось, щоб я потім не казав, а от мені той сказав, і він винен, що у мене нічого не вийшло. От той щось сказав, я так зробив, і він винен. А щоб я міг сам собі знати, я так дію, тому що я маю откровення від Господа для себе. Я нікого не змушу, я для себе маю, якщо воно особисте.
То тоді діє влада. От навіть не через проголошення якоїсь мощної молитви і заборон там в духовний цей світ, а через те, що людина шукає волі Божої, шукає його откровення про волю Божу і діє на основі цього, вже буде влада Господня і сила духовна діяти через цю людину. А можна для того, щоб там виглядати якось, там мощно молитися, там проголошувати щось, забороняти там духовний світ, а не шукати його, не мати цієї потреби і не шукати його волі та откровення по відношенню до будь-яких обставин. І що головне, керуватися цим. Тому що багато людей, які щось навіть отримують від Господа, откровення, але цей шлях такий, як Христос сказав, терністий. Тобто там не комфортний, неприємний і не привабливий для плоті. І тому багато людей просто не хочуть по цьому шляху йти. Небезпечно. І відмовляють волі Божій. Тому наступне, щоб мати реальну практичну владу духовну та духовну силу в своєму житті, дієву і діючу, то необхідно мати откровення, відкриття волі Божої. Для того, щоб влада та сила діяли в нашому житті, були практичною річчю для нас, необхідне розуміння цієї влади, усвідомлення та використання. Коли я починав свій шлях віруючої людини, я почув чи проповідь, а може, не може, а так воно і було, і проповідь, і прочитав книжку про те, що віруюча людина має владу, духовну владу, духовну силу над всім тим, що протирічить волі Божій, над хворобами, над обставинами, над бідністю, над всіми такими от випробуваннями в житті людини, яке є. Я просто про це почув, колись я про це взагалі не знав, що є якась влада у Господа для віруючої людини. А колись я почув це, я отримав інформацію. В кращому випадку, що я почав робити? Я прочитав, що для того, щоб владою заборонити там будь-якої хворобі, то треба просто це встати і сказати цій хворобі, і все. Наприклад. І влада повинна діяти. Я це робив, нічого не працювало. Чому? Інформація було, розуміння не було. Розуміння, усвідомлення, дія, дієвість приходить через откровення.
Приходить через одкровення. В один момент колись, читаючи Слово Боже, я звернув увагу на наступне. І у мене просто намалювалася всередині така картина. От ситуація в райському саду. Да? Там, де вперше люди зіткнулися з покусою і з брехньою сатани. Перше. Читаючи в черговий раз цю історію про те, як змій звернувся до Єви і таке інше, я чомусь звернув увагу на наступне. Змій звернувся до Єви. А чому Єва йому відповіла? Чому Єва йому відповіла? Я в той момент зрозумів, що Єва не повинна була йому відповідати будь-що. Взагалі розмовляти з ним. Не повинна була. Тому що всі істоти, які існували, і включаючи всіх ангелів, да, вони підкоряються людині, не навпаки. В ієрархії найголовніший Господь, після цього йдуть люди, не ангели. Ангели не є тими, хто керують людьми. Ангели не є тими, хто головніші, ніж люди. Ангели були створені Господом для того, щоб слугувати Господу і людям. Тому ми, читаючи про ангелів, ми бачимо, що вони доносили якусь інформацію від Господа до людей, але не керували людьми. Що вони допомагали, коли Господь посилав в якоїсь битві, але не керували людьми. Ангели – це службові істоти. І ми знаємо, що сатана – службова істота. Тобто він був по ієрархії нижче. І він не мав права звернутися до Єви. Він просто права не мав такого. Єва могла до нього звернутися, він не мав права до неї звернутися. Тобто вона повинна просто пройти було мимо скрізь і не звернути на нього увагу. Це така, ну, якби для когось така, якась така, ну що тут такого? А для мене це було в той момент один із перших моментів, коли я зрозумів, розуміння прийшло про те, що таке влада во Христі. Тому що влада во Христі буквально це влада над сатаною в житті, над бісами, над цим, що вони роблять, намагаються зробити, чи з чим вони намагаються прийти в життя і таке інше. По відношенню до кого ще нам потрібна влада? Більше ні до кого. Це є сатана та біси, які є тими, хто протистали проти Господа, проти того, кого він створив по своєму образу. І тоді я зрозумів, стоп, то я маю владу над сатаною бісами, він щось мені може казати, уявно кажучи, теоретично кажучи, якщо я до нього звернувся. А на все, що він мені каже чи намагається показати, я просто йду, іди геть, я просто йду скрізь, я не звертаю на це увагу. Це було одне із перших переживань розуміння, що таке влада во Христі по відношенню до будь-яких ось обставин, ситуацій і таке іншого в моєму житті. Ну це моє. Це откровення, яке до мене донесло розуміння, що таке влада. Но після розуміння повинно прийти усвідомлення. Зрозуміти це добре, це теж рівень теорії. Я зрозумів, що таке влада, я зрозумів, що я маю владу. Це вже дуже добре. Тому що це перетворює людину таку віруючу, яка всього шугається, яка всюди шукає, де там прояви бісів, як вони можуть на мене повпливати, що вони можуть з моєму житті зробити, як вони можуть мене контролювати, всюди це шукати, боятися, підозрювати і таке інше. І це робить на людину, яка вже зрозуміла, що я маю владу над цим. Я на це не звертаю, не має права будь-який біс чи сатана взагалі до мене звертатися. Після цього, для того, щоб ця влада та сила діяли, треба усвідомлення. Усвідомлення приходить, коли з'являються ситуації та обставини, які я проходжу, задіючи ту владу і те розуміння влади Божої, яке Він для мене відкрив, мені відкрив. І от після цього, коли почались в моєму житті різні обставини, ситуації з дітьми, коли вони були маленькі, і інші, особисті, таке інше. І коли я там почав проходити всі ці обставини ситуації з розумінням тої влади, яку Христос мені дав, то приходить усвідомлення цієї влади. Приходить усвідомлення. Коли ти став в молитві під час якоїсь ситуації, обставини, і ти прийняв якесь рішення, ти проголосив, що ти приймаєш це рішення, обставини нікуди не поділись. Но ти бачиш, що через якийсь момент все змінилося. Все змінилося, і ти це пройшов, і ти вирішив всі ці питання, і ти переміг ту ситуацію чи ту обставину, з якою, по відношенню до якої вимушен був заподіяти своє розуміння Божої влади та сили.
А після цього дія. Тому от це от останнє дуже важливо розуміти. Для того, щоб в житті віруючої людини не було просто на рівні інформації, треба мати откровення від Господа. Про те, що таке влада, це откровення дає розуміння. Розуміння в обставинах і ситуації дає усвідомлення, коли ти дієш. А коли ти дієш, приходить результат дії віруючої людини владою та силою духовною, яку Христос довірив кожному з нас.